Тільки сьогодні його чудова концертна програма. Тільки живий звук. Квиточки недорогі, ціни помірні, ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. 1 березня народний артист України для вас співає Павло Зібров.
Співак, композитор, народний артист України, ваш улюблений Павло Зібров запрошує вас 1 березня на свій сольний концерт «Найкраще». А зараз звучать пісні у виконанні Євгенія Літвінковича. Квиточки продаються.
Кришталевий палац. А недавно дивилися зимову територію. А вже бачите, хоча зима триває, можна дивитися весняну територію, який вигляд має Кришталевий палац. Пройдемося так. А я так колись давніше так ходила, потім інакше ходила. Пройдемо зараз так. Так, Кришталевий палац, у нас дуже-дуже багато інформації в попередніх відео про Кришталевий палац, як збудований, коли збудований, як розвивався, що тут було, як деякі корпуси з'являлися. Ну, наприклад, це їдальня станом на зараз. Бачите, це їдальня. Так от. Так, це правда. Тут відпочивав Леонід Кучма в той час, як займав посаду президента України. І так, це правда, тут відпочивав Леонід Кравчук в той час, як займав посаду президента України. Можливо, вони ще відпочивали тут і не в той час, як займали ці посади, але саме будучи президентом, вони тут відпочивали. Також є 100% підтвердження, що Косигін тут відпочивав.
Але не можемо точно стверджувати, чи відпочивав тут Леонід Ілліч Брежнєв. Сходи трошки покосились. Вікна цікаві, як ілюмінатори, так? Ну, принаймні мені подобається. І от зліва один з спальних корпусів. В корпусі тут внизу, бачите, тут клуб був, танці, дискотеки. На горбочку ще один спальний корпус. О, тобто де зупиняються люди. Оце їдальня. А як ми зараз заходили, справа була поліклініка, а зліва ще один житловий корпус. Аж видно, що перші квіти весні з'являються на території Кришталевого. А і вітання пану Дмитрові. Звичайно, ми знаємо, пан Дмитро полюбляє дивитися не тільки пан Дмитро, зокрема, пан Дмитро полюбляє дивитися відео з Кришталевого палацу. І от ще один корпус. Я